Газ, нафта і російське вугілля.
Ми були першою країною, яка припинила імпортувати вугілля з Росії.
Як Польща зіскочила з енергетичної голки Кремля?
Переломним моментом стала російська анексія Криму.
І як сказала прощавай росіянам, збудувавши судноплавний канал.
Тільки новий канал через Вісленську косу гарантує нам безпечне плавання.
Та чим така незалежність поляків вигідна і Україні?
Для нас е, порти Балтики в умовах російської блокади відіграють важливе значення.
Ось прямо зараз я знаходжуся у польському порту Ельблонга. Раніше, щоб суднам потрапити сюди з Балтійського моря, потрібен був дозвіл Кремля, аби скористатися їх територіальними водами. Але нещодавно поляки збудували судноплавний канал в обхід Росії. І все, до побачення. І так практично в усьому. Тож, як наші сусіди позбавлялися залежності від Росії і якою ціною? Зараз я все вам розкажу. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну країни Євросоюзу почали поступово відмовлятися від усього російського, шукати будь-яку альтернативу, аби тільки не залежати від забаганок Кремля. Та однією з перших у Є С, хто почав цей шлях і стимулював інших, була Польща.
Переломним моментом була російська анексія Криму і ті квазіреспубліки Луганська й Донецька. Це був абсолютний поворот у нашій політиці енергетичній. Тоді почалися всі інвестиції в диверсифікацію і переконання інших, щоби вони теж йшли нашою дорогою.
Директор морського порту в Ельблонгу Аркадіуш Зглінський показує фактам тижня новий маршрут для польських суден, який раз і назавжди поставить хрест на гегемонію росіян у Балтійському морі.
Wskazuje akurat Mierzeję Wiślaną i bezpośrednie wyjście dotychczas do granicy kaliningradzkiej lewem. Dzisiaj realizowany jest projekt budowy przekopu, mniej więcej w tym miejscu, który zapewni nam suwerenny, niczym niezakłócony i przede wszystkim skrócony.
Сьогодні вже є реалізованим план нового каналу, ось приблизно в цьому місці, який дасть нам ні від кого незалежний і передусім скорочений доступ до басейну Балтійського моря.
Jak do tej pory port elbląski skazany był bezpośrednio na współpracę z portami obwodu kaliningradzkiego, gdzie jest jedyne wyjście na obszar Morza Bałtyckiego przez
Адже до цієї пори порт Ельблонгу змушений був співпрацювати з портами Калінінградської області, бо це був єдиний вихід до Балтійського моря.
Росіяни весь час намагалися диктувати полякам свої правила гри у Балтійській протоці. Один з ініціаторів проекту побудови нового каналу, польський сенатор Єжи Вчісла, добре пам'ятає, які провокації влаштовували сусіди.
Ona jest stosowana w wielu miejscach. To tu był port, jest do tej pory ten port, ale praktycznie w okresie powojennym on nie funkcjonował, ponieważ ponad od rosyjskich statków one ciągle się pojawiały.
В Ельблонгу є порт, але з часів ще Другої світової війни він практично не функціонував, оскільки вихід до моря був з боку Росії, а росіяни не погоджувалися, щоб до Польщі заходили кораблі під будь-якими іншими прапорами.
Zamykano im prawo do żeglugi, zatrzymywano statki, przetrzymywano w Bałtyjsku.
Росіяни постійно диктували свої права, то забороняли нам плавати, зупиняли наші кораблі, затримували їх в Балтійську.
I, a poza tym ten kanał skracał.
Тож розуміння необхідності побудови нового каналу в польському суспільстві існувало давно. Тим більше це одразу дає великий поштовх до розвитку інфраструктури й економіки самого Ельблонга. Дискусії велись через великі кошти, які потрібно було витратити на будівництво каналу – майже два мільярди злотих. Але анексія українського Криму змусила поляків приймати рішення просто негайно.
Новозбудований судноплавний канал для Польщі не стільки навіть економічний зиск, скільки національна безпека. Адже маючи поруч такого сусіда, як Росія, треба завжди готуватися до найгіршої ситуації. А тим більше тепер, коли війна в Україні набула ще гострішої фази і погрози росіян не припиняються.
Do Elbląga taki kanał jest kanałem i ewakuacyjnym, i kanałem zaopatrzeniowym.
Для Ельблонга такий канал є і евакуаційним, і постачальним, бо в Ельблонгу є підрозділ сил НАТО на північному сході, який обслуговує тут і Польщу, і Литву, і також Латвію та Естонію.
W Elblągu jest jednostka sił natowskich na północnym wschodzie, która obsługuje.
І постачання до цих підрозділів теж має якось доходити.
Невеликі кораблі канал пропускає вже сьогодні, але розширення водної дороги триває, як і розбудова порту. Вже наступної весни проект має бути завершеним повністю, тож порт Ельблонга зможе приймати великотонажні судна.
Co wpłynie na współpracę Elbląga nie tylko jak dotychczas z portami rosyjskimi, a przede wszystkim z portami nawet ukraińskimi.
Це вплине на співпрацю Ельблонгу не лише, як раніше, виключно з портами російськими, а передусім навіть з портами українськими.
Czyli będzie tutaj istniała możliwość transportu multimodalnego, gdzie towary z Ukrainy będą mogły być dostarczane drogą kolejową, następnie drogą.
Тобто доставлені залізницею вантажі з України буде можливість доставляти далі до портів скандинавських, до портів Євросоюзу.
На відміну від інших країн Євросоюзу, Польща зі своєю багатовіковою історією сусідства з Росією добре знає, чого від неї можна очікувати. Тому поляки давно почали рух в бік власної енергетичної незалежності.
Попри там різні е, вихиляси е, урядової політики в різний час різних урядів, е, тим не менше, якби стратегічна орієнтація Польщі на енергетичну незалежність і передусім газову, е, вона виявилась достатньо послідовною.
Травень дві тисячі двадцять другого, по суті, став визначальним для Польщі. До цього левову частку газу, близько десяти мільярдів кубів, Польща купувала в Росії за так званим ямальським контрактом. Але Кремль зажадав розрахунку в рублях. Поляки не піддались на шантаж, і вентиль було перекрито. Але на Польщу це жодним чином не вплинуло, бо країна, яка довгі роки розвивала інфраструктуру, вже була готова імпортувати паливо з інших регіонів.
Polska podpisała duże kontrakty z Katarem i dostawcami ze Stanów Zjednoczonych i importuje gaz przez port w Świnoujściu statkami.
Польща підписала великі контракти із Катаром і постачальниками із С Ш А і імпортує газ через порт Свіноуйсце кораблями. А також був побудований додатковий газогін зі свердловин Північного моря, по якому ми імпортуємо газ трубопроводом.
Natomiast zbudowano dodatkowy
А ось так, повертаючи вентиль нового газогіну Baltic Pipe, поляки остаточно попрощалися з «Газпромом».
Bardzo serdecznie.
Новий газогін протяжністю дев'ятсот кілометрів вже постачає блакитне паливо з родовищ Норвегії до Данії і далі до Польщі. Його потужність десять мільярдів кубометрів газу на рік. Власне, стільки ж імпортували з Росії. А вартість будівництва склала понад мільярд шістсот тисяч євро. У Є С цей трубопровід вже назвали кінцем російської монополії, хоча раніше вважали невиправданим і збитковим.
Купувати газ з Норвегії, прокласти трубопровід, там частково Північне море, через Балтику до Польщі. Ця ідея не набула навіть широкої підтримки в самій Польщі, бо ніколи норвезький газ не буде коштувати дешевше, ніж російський. Ну, як бачимо, Е, помилялися всі.
Зрештою, польські політики тепер з гордістю заявляють: Польща повністю незалежна від російського газу.
У дві тисячі двадцять третьому році всі наші потреби, а це приблизно вісімнадцять мільярдів кубічних метрів газу, ми закриваємо повністю без поставок з Росії.
А от з вугіллям полякам довелося непросто. Переважна його частина, а це понад сімдесят відсотків, складав імпорт з Росії. Але і тут наші сусіди не стали загравати з агресором, а випередили навіть рішення Є С щодо вугільного ембарго.
Dotychczas port elbląski opierał się na przeładunku węgla, głównie importowanego z Rosji.
Раніше Ельблонг покладався на перевалку вугілля, яке імпортувалося переважно з Росії.
To właśnie w wyniku napaści Federacji Rosyjskiej na Ukrainę port elbląski jako pierwszy odmówił przyjmowania i obsługi rozładunku rosyjskiego.
Але після нападу Р Ф на Україну наш порт першим відмовився приймати та обробляти розвантаження російського вугілля.
А от тільки як вдалося замістити такі обсяги критичного імпорту? Підставила плече полякам, звісно, Україна, відправивши восени сто тисяч тонн вугілля. Але це все одно мізер від їхніх потреб.
Ринок вугілля доволі конкурентний, і з урахуванням наявності великих вугільних портів в тій же Європі і в Балтійському регіоні, ну, Польщі було зробити це не так складно. Окрім Росії, великими вугільними е, гравцями на глобальному ринку є і Колумбія, і Південна Африка, і Австралія.
Та найскладніше, напевно, з нафтою. Раніше частка російської, яку переробляли польські заводи, складала майже шістдесят відсотків. Але ще наприкінці року найбільша нафтова компанія Польщі «Орлен» заявила про готовність повністю припинити її поставки з Росії. І вже зараз дві третини сировини, що надходять на її заводи Польщі, Чехії та Литви, не російського походження.
Так, у двадцять третьому році ми повністю незалежні від Росії. Хоча для потреб нафтопереробного заводу у Чехії наш концерн «Орлен» зараз імпортує російську нафту і, на жаль, досі платить Кремлю. Але іншого способу отримати цю нафту немає. Незалежно від того, чи залежить Словаччина, Угорщина або Чехія, це старі газопроводи для поставок з Росії. Але це лише питання часу.
Отже, попри всі складнощі, чималі витрати та палки в колесах, які вставляє Кремль, поляки впевнено позбавляються російської залежності, тим самим показуючи приклад іншим країнам Євросоюзу. З Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.